Я дав відповідь як голова обласної державної адміністрації міському голові Львова Садовому Андрію Івановичу на його прохання щодо можливості розміщення твердих побутових відходів в Тернопільській області. Хочу поінформувати про наступне. Ми звернулися до всіх без винятку представників органів місцевого самоврядування Тернопільської області щодо можливості розміщення такого сміття на території даних населених пунктів або території громад. Практично всі територіальні громади області відмовилися розміщати сміття міста Львова у Тернопільській області. Відповідно, поінформував міського голову Львова Садового Андрія Івановича про те, що на території Тернопільської області є своїх достатньо більше як шістсот сорок, сімсот сорок сміттєзвалищ, які є, потребують відповідної уваги, потребують відповідної формалізації і надання відповідного статусу. Тому ми відмовили місту Львову в прийнятті сміття на території Тернопільської області. Про що він поінформований листом від двадцять четвертого нуль другого дві тисячі сімнадцятого року і направлений на Львівську міську раду.